Всім доброго дня. Я думав, чи записувати мені таке відео, чи не записувати, але все-таки вирішив записати. Воно просто про людяність якусь нашу, якої, на жаль, так не вистачає. У нас захворіла наша кішка. У неї підозра на непрохідність кишечника. Це ще під питанням. Ми були тільки що ветлікаря. Він там виписав деякі уколи і він порадив зробити УЗІ. Дай Боже, ми зробимо УЗІ. І е, збоку може це здатися таким якимось дивацьким. Люди переживають за кішечок, за собачок, а тут от війна, люди гинуть, люди страждають, люди голодають. Але знаєте, от вчора я так думав, ну дійсно ж, це ж їдеш, машину б'єш, час свій тратиш, який можна було потратити на людей. Але, знаєте, я зрозумів те, що от коли ламається якась річ, її можна якось відремонтувати чи замінити. Але коли помирає живе, це ж не відремонтуєш, це ж не заміниш. І це все ж всі живі істоти, і тим паче, яких ми одомашніли, вони ж також важливі в наших життях. І тому турбота про них це, напевне, є також наша задача. І гроші вони сьогодні є, завтра немає. Той ж самий автомобіль, сьогодні він їздить, завтра не буде їздити, це железяка. А от е, е, живу істоту дуже-дуже сильно шкода. І тому вирішено було залишити все і їхати до ветклініку. Е, слава Богу, ветврач добрий, з розумінням віднісся і до того, що приїхали ми здалеку. Порадив УЗІста сьогодні вечором. Спробуємо пройти УЗІ. Я думаю, що наша кішечка, вона виживе. А якщо ні, ми зробили все можливе для того, щоб от ця, ця жива істота, вона все-таки прожила трішечки більше. Е, я розумію, що це таке відео, воно не про богослов'я, не про церковне, але воно, напевне, трошечки про людяність. І я вирішив це записати, бо на днях побачив відео одного священика, який також говорив про, також про просте, про людяне, щиро від серця. Там, звичайно, не торкалося питання <laughs> лікування тварин, але от Просто коли він ділився своїми переживаннями, своїми якимись думками, простими людяними, якось від цих переживань стало тепло, що от в цьому світі, там, де все перетворюється в якийсь жорстокий механізм, там, де для людяності не залишається і місця, от є якісь такі проблиски е, такої людяності від щирого серця. Я дуже надію, що ця така ноточка людяності <laughs> від мене, да, можливо, для когось буде теплим і зігріє, втішить, і, можливо, надихне зробити щось добре. Адже я знаю, що ми всі люди однакові, нам однаково боляче, коли наші домашні тваринки хворіють і тим паче вмирають. І якось хочеться якоїсь втіхи, хочеться от якось почути однодумців, яким також не байдуже. Ну от ми такі кошатники, нам не байдуже, коли хтось із наших <laughs> котиків, на свій час їх було багатенько, але, на жаль, не всі вони вижили. От коли вони хворіють, тим паче вмирають, це також боляче. Ми з матушкою це дуже боляче переносимо. Тому ось так от. Будемо людьми, будемо втішати один одного, будемо рятувати, кого можна врятувати, і людей, і тварин, бо все в цьому світі Божому, все, все важливе і все не просто так. Я вдячний дуже там тим лікарям, да, які от працюють, які рятують цих твариночок, які терплять нас, людей, які оце постійно зі своїми проблемами їх тривожать, дзвонять. Тим паче сьогодні, сьогодні був обстріл в місті, десь, десь стріляли, не знаю де, але от було так гучновато. І люди трішечки на нервах, люди трішечки переживають, адже от ці всі звуки, вони не приносять спокою. І от людям приход-, доводиться кожного дня працювати в таких умовах. Тому будемо тримати, підтримувати один одного, да, надихати один одного на все добре, що тільки можливо. Дякую всім.